Послухайте, люди добрі, і шиться сварити. Най свара видана щезає, краще се любити. Добрі роки були, жита се родили, сусіда сина виділи, браття се любили. І казали, великі роки, жита се роди, та й сусіди ворогують, браття се. Люблю тебе за це, буде і Бог дасть. А тепер їх співанку пофалили, то давай шинкарю горілки. Але доброї давай, я плачу. Давай. Пийте, братчики, за здоров'я оцих легінів, цей, оцих лігедок.
А ще я вержу.
Ей, га, який це спрокіп щирий, сонці і реве.
Не журися, зозулечко. Ви не так до мене себе.
Може, й верні, бо нема найліпшого між вами.
Бо це то не Юра Ревізорчуків ото легі. А ну дивіться, як вона пече. Що сміхи. Як так, то завжди на Юру. Бо він хлопець хоч одина, але гоноровий, то не пасувало би його понижити.
А це що? Змова? Аби громада ждала на одного, газди на молодіка?
Вояки!
Ну то заждіть їх хочете. Прокляття блядь.
Ей, недовго, братчики, будете ждати. А ну дивіться, зараз вже й газди.
Аго, слава Ісусу Христу! Що ви тут, братчики, робите?
А де набуваємось?
Панас, що держиш в руках?
Держи, Юро, лишнє зведи мене, най тебе Бог боронить.
Що це значить?
То залишка, Юрочко, котрий всіх перекигає, все, що в цій кресані на мах стає його. А ну легіні, котрий йде до мені.
А ну на я попробую з цим дідом.
А ну давай, братчику. Ще котрий пішов.
Фу, який це дідо дуже.
А ну давай. Ще котрий.
А ну я хочу попробувати, що це за дідо.
Давай, давай. Який шлях трафив. Це ж такий дуже і хто медвідь у полонина.
Котрий день?
А ну на я ще запробую. Що це за огибна?
Юро, не дайся лиш.
Не дай, не дай.
Не дайся, Юрочко.
Стрілець, підлизень мандаторів.
А, то це ви
Не дай, не дай.
Шлях до кітра! Київ дуже! Як медвідь!
А, є.
Шинкарю, за ці всі гроші давай пива. Пийте, коробці. Хто знає, що завтра буде? Сьогодні наше, завтра може бути і цісарське.
Та я вас, прецінь, люблю над усе своє життя, над усе, що маю на цім світі, крім вас. Навіть більше як Параску.
Та я тобі вірю, мій соколе. Ти ж знаєш, що мені на цьому світі нема що без тебе робити. Йой, яка в тебе голова горяча, ти так змучився.
Я біг бігом в хаті, аби вас видіти, вас та й Параску.
Добра дівчина, най вам доля цвітом се стелить. Дай ці пістолета сюди, на мене тебе не дав він.
Ой ні, мамочко, пістолета мене не дав він. Мене лиш давить людська кривда, що кривавим слідом крила наші красні гори.
То пора тобі теж вже тепер не треба. Клади його сюди. Сідай, синку, ти змучився. Сідай, поклади голову на мою колі, на мої коліна. Отак. Видиш, відпочинь трошки. Дитиночко і моя люба, і дитиночко мила, дай ті Боже, і би ті була, і долечка щаслива. Видиш, легіню, п'ять день ти ходив горами, а як вернувся в хаті, то не прийшов до мене, а до корчми, бо там була Параска. Видиш, який ти, синку? А ти вже уснула, моя дитина. Спи, спи, сонечко. Ох, ви розбійники!
Чого хочете від мене?
Кинеш, братчику, носити карабін, і нічого більше.
Що? Що, карабін? Моїй дитині карабін? Яким правом? Та він у мене одинак, як ото сонечко на небі. Ах ти, то ти будь його брехлива, то ти на нього все набрехав.
Тепер уже не будеш вискакувати. А ну не бій. Такий стягнений баран. Не журі, буде з нього добрий жовнір.
Дурню ти! За вудку тішишся! Мамко, ви не бійтеся! Закон виразний та й кожному відомий, де його не знищ. Пускайте мене, я одина!
І га, який ти розумний. А ти знаєш, що на тебе донесли? Що ти злодій, що ти драб, що перекрадаєш тютюн.
Розійми мої руки, скажи то саме.
А є, знаєш, я дурний.
Мамко, та це не ліпше було, аби гуд хаті не йшов, а ви мене вколесали на колінах та й видали з п'єчу між руки.
Йой, яка я нещаслива.
Ведіть уже його що стане.
І моєго, з моїх рук його ніхто не вирве.
Ти його, дурна бабо, це вже не твій.
Ви не ви, а та рука, що ти на мене вшарпаєш, не твоя, а той котюжий язик, що ти на нього набрехав, також не твій.
Да, така стара відьмо, ведіть уже його що стане.
Так, то ведіть мене. Ви, мамко, будьте здорові, ждіть мене. Але й ти, собако, жди, до тебе як кончі повер.
Є-є! Будь певен, вернешся, і коті скали заговорять.
Де я? Що тут сталося? Де я? Де моя дитина? Взяли? Взяли мою дитину, взяли.
Мамо, мамочко, що я чую, де він?
Де він? Ти тепер прийшла, ти питаєшся, де він? Треба було скоріше прийти. Треба було йому очі видряпати, аби вони світа Божого не виділи. Треба було розірвати ті шнури, розв'язати та й дати йому в руки батьку. Ото би всі виділи, якби він їм голови порозвалював.
Бідна ж моя головка.
Тепер бідна, а як його брали, то ти постояла коло корчми, ти думала проданець. Найдеш такого другого самого. Кажи, найдеш? Та ти, може, найдеш. Але для мене він був один. Один.
Тихо, мамочко, не плачте. Ваше кожне слово як ніж у моє серце. Тихо, наша страта однака. Я вам його приведу. Приведу, хоч би на край світа його погнали. Скарайте мене, Господи, як не приведу.
Парасочко, дитиночко моя люба, чорнобривко моя дорога, ти тепер одна лишилася у мене на цьому світі. Піди, підкрадися, розв'яжи, перегризи ті шнури, що його зв'язали. І розв'яжи його і дай йому в руки батьку. Подивишся, подивишся, що він з ними зробить, як він їм голови порозвалює. Йой, мені так що ж крутиться в голові, то все напусто, все намарно.
Мамочко, мамочко.